Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Шовгеля Данило Дмитрович, позивний «Президент», солдат, штурмовик 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, 25-та ОПДБР, військова частина А-1126 ПП В0440, відзначеної почестю за мужність та відвагу. Народився Данило 4 грудня 2000 року у селі Біленщині Дніпропетровської області в робітничій сім'ї. Хлопчиком він ріс непосидючим, але дуже любив порпатися в механізмах із батьком, бригадиром тракторного колективу. У 2007 році Данило йде до Біленчинської гімназії, де згодом обростає друзями. У ці роки він стає душею шкільної компанії, тому до хлопця постійно тягнулися однолітки. Коли ж до Біленщини приїхала дівчинка Саша, Данило вперше закохався. Згодом молоді почали зустрічатися. Закохані змогли пронести світле почуття любові набагато довше, ніж шкільні роки, і назавжди стали один для одного найважливішими людьми. Після закінчення школи у 2018 році Данило йде у Верхньодніпровське ПТУ номер 80 та закінчує його із дипломом водія категорії Б та А1. Ці роки вирізнялися безтурботністю. Спільні походи із друзями, їзда на мотоциклі по селу та плани на майбутнє із коханою. У 2020 році Данило долучається до лав ЗСУ солдатом на строкову службу, яка проходила в місті Ірпінь на Київщині в Національній гвардії України охорона Офісу президента. Саме так він отримує прізвисько «Президент», яке згодом стане його яскравим позивним. За час проходження служби Данило намагався налагодити побут побратимів, часто приходить на допомогу в скрутних ситуаціях і навіть навчився стригти, як справжній перукар. За це побратими строкової служби згадують Данила як щирого та з усміхненою душею хлопця. Але повномасштабне російське вторгнення все змінило. 26 лютого 2022 року після мобілізації Данило потрапляє в навчальний центр десантно-штурмових військ, потім у легендарну 25-ту ОПДБР з красномовним девізом бригади «Ніхто крім нас». Побратими згадують Данила взірцем стійкості та надійним товаришем, якому нерідко завдячували своїм життям. Президент Володимир Зеленський часто згадував героїзм та міць воїнів 25-ї Січеславської бригади в боях за Харківщину, Луганщину та Донеччину. Але 22 червня біля села Мазанівка Краматорського району на Донецькому напрямку 25-та бригада потрапила під масштабний ворожий обстріл. У ході операції воїни змінили позиції, виставляючи часових та повертаючись до поранених та загиблих побратимів невеличкими групами. Данило, ризикуючи власним життям, намагався зробити так, щоб максимальна кількість побратимів була евакуйована з поля бою. Але під час вибухів, які розпочалися, Данило, президент, героїчно загинув від травми, несумісної з життям.
28 червня 2022 року 25-та ОПДБР указом президента України Володимира Зеленського була відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу, у чому є заслуга Данила Шовгеля та інших героїчних вояків, які поклали життя на захист батьківщини, свободи нашого народу та мирне життя рідних. 26 червня загиблого воїна поховали у рідному селі. В останню путь героя проводила сім'я, друзі, сусіди, побратими та кохана. У Данила залишилися батьки, сестра, молодший братик та кохана дівчина. Рідні досі не вірять, що він загинув і більше не повернеться до них. А 27 липня Данило Шовгеля було нагороджено посмертно медаллю «Захисник вітчизни» за мужній вчинок, який допоміг врятувати життя його побратимам на фронті. Нагороду прийняла родина героя. Данило Президент любив життя, а життя любило його. Куди б воно його не закидало, Данило Шовгеля знаходив друзів, люди тягнулися до нього і вірили в його блискуче майбутнє. Сам Данило хотів одружитися з коханою Сашею та допомагати батькам. У нього було багато планів на життя, і він не допускав думки, що з ним може щось трапитися. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.